Одна з моїх клієнток і також моя добра знайома вирішила робити YouTube. В неї також в голові було уявлення про те, як це повинно бути ідеально взагалі. І а, кожна зйомка для неї просто займала неймовірну кількість часу. Вона дуже багато часу витрачала на те, щоб відібрати просто ідеальну студію, для того, щоб підібрати ідеальну команду, яка буде її знімати і монтувати. Вона наносила, вона йшла в салон, наносила ідеальний мейк, ідеальну укладку і так далі. І що ви думаєте? Скільки відео вона відзняла? Вона відзняла три-чотири відео і просто зрозуміла, що в умовах її життя, коли в неї є бізнес, вона підприємець, в неї просто немає стільки часу та енергії, ресурсу для того, щоб просто витрачати по кілька днів, щоб відзняти одне відео. Вже не кажучи про те, скільки це коштує. Ну, ви уявляєте, так, зробити макіяж, зробити укладку в салоні, зняти студію і так далі. Скільки разів я їй не казала, типу, <laughs> Свєта, будь ласочка, візьми просто телефон, відзнімай і просто роби, роби щось.